Який благословений нині день, у кожній квітці в сонячнім проміні, все дихає життям і воскресінням, і серце повне радісних пісень. Як дивовижно музика звучить, піднесено бринять її акорди, і ластівки щебечуть великодньо, яка благословена кожна мить. Мені би крила й нотний звукоряд, я б над землею легко здійнялася і всім співала про найвище щастя, кого би лиш зустріла всім підряд. Христос воскрес, ви чуєте, воскрес! В його долонях дар життя людині, у посмішці його благословіння, а у очах бездонна синь небес. Який благословений день прийшов, Великдень, справжнє свято перемоги. За диво Воскресіння слава Богу! Він є життя, Він правда, Він любов. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос живий, Христос дає спасіння, Йому осана, честь і поклоніння. Звучить хвала аж до самих небес. Слава Богу!